Вітаю вас, діти та шановні батьки. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться і до себе. Та й почнеться гарний, щасливий сонячний день. Сьогодні ми завітаємо до віршів, яка написала Ольга Роговенко. Діти, подивіться, яка гарна, чудова пора року. Так, це золотиста осінь. Прослухайте вірша.
Знову я дивлюсь віконце. Он за ліс заходить сонце. В лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама. Це віконце наче рама, а від сонця подарунок, панни осені малюнок.
Любі діти, я сподіваюся, що вам сподобався вірш. Перегляньте його ще раз та прослухайте. Вивчайте вірші, шановні дорослі. Прививайте любов дітей до художнього слова. Вивчайте вірші, переглядайте казки, читайте дітям вірші та казки. Присилайте свої відгуки до нашого дитячого садочка, до групи «Сонечко». Ми будемо ждати з нетерпінням. А я вам вдячна. До побачення, до нової зустрічі.